Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео, в новому влогмасі. Розпочинаю його зі сніданку. Сьогодні один із моїх улюблених варіантів сніданку – смажені яйця та канапки з червоною рибкою. Як бачите, у мене скрембл, у Сергія звичайна яєшня посмажена і ось такі гарнющі канапки зі смачною рибкою. До речі, хочу вам подякувати за поради. Ви написали, щоб я, коли ще буду засолювати рибу, то спробувала додати цукор. І також мені дуже сподобався варіант додати цедру апельсину. Дуже цікаво. Наступного разу обов'язково так спробую. Ще я заварила чай, який вчора попався в адвент-календарі. Ось такий. Вчора ввечері так його і не пили, тому що мені треба було зранку дозняти шматочок відео. Я просто на відео знімаю всі подарунки і потім складу в одне відео, яке вже вийде <laughs> після Різдва. Там будуть подарунки, які я підготувала дівчатам, і, звісно, будуть всі подаруночки один за одним, які подарували мені. Я думаю, що таке відео буде цікаво подивитися і вам, ну і мені теж, тому що я, буває, заглядаю в ті шматочки відео, які я не знімала, коли пакувала дівчатам подарунки. І мені цікаво нагадати собі, <laughs> що я там їм поклала і як запакувала. У Олі побачила, що їй подарували чашку з подвійним дном. У нас теж є такі чашечки, ну, звичайні, без блискіток. І чогось я перестала ними користуватися, тож та Оліна чашка мені нагадала, що треба теж їх дістати і пити з них чай. Ладно, будемо ми снідати. Насправді вже... Ой! Я одразу вибачаюсь. А Леончик спить. У нього перший сон денний. Ладно, нам смачного. Все, зайчик, тебе розбудили, да? Сонечко. Ну, хвилин сорок хоч поспав, да?
Угу.
Ми вже поснідали, було дуже смачно. Я, як завжди, снідаю за переглядом відео дівчат. Зараз вже додивлююсь відео Ярослави. Леончик, наш амулетик. Мені так подобається, як одна глядачка постійно в коментарях пише, що Леон наш амулетик. Дуже приємно. І нехай так і буде, нехай Леончик буде амулетом всіх наших глядачів. Нехай він нас оберігає від чогось поганого і підіймає нам настрій. Да, зайчик? Ти наш амулетик? Амулетик?
Варю йому яйце і буду зараз теж йому давати прикорм, бо насправді вже на годиннику дванадцята. Ми пізно снідаємо, бо поки дали світло, поки я все приготувала, тому якось так. Так, дівчата, кому актуально, показую сьогоднішній обід Леончика. В нього сьогодні кашка гречана, курка і авокадо. І, як бачите, жовточок, мікродоза. Це я сьогодні йому ввожу алерген. Перший раз даю яйце у вигляді жовтка, і цю кількість жовтка я на пальчик собі візьму і розітру йому по яснам. Ось так. І всі продукти сьогодні, це ті, які він вже куштував. Тобто, якщо ми вводимо алерген, то даємо ті продукти, які він вже їв. Нових продуктів не додаємо. До речі, дивіться, яка в мене курка. Ось такого бренду. Це італійський бренд. Леночка з каналу Декретні будні вислала Леончику. Це Тадейчика були пюрешки, але він вже їх не їсть, тому вона поділилася. Все, Леон, давай їсти. Їж нагрудник. Давай. <laughs> Леончик. Господи, Леон, давай їсти. Подивіться на цю дитину. Оп, давай. Поїхали. Ой, яка смачна курка. Клас. Ам-ням-ням. Ам-ням-ням. Тобі подобається курочка? Смачно, да? Давай ще. Тримай. Отак. Бачите, язичком виштовхую трохи. <laughs> Такий діловий. Що це у нас сьогодні за зайчик такий, а? Зайчик-побігайчик. Отак. Курку вчора з'їв всю, тому сьогодні мамуся наклала побільше, да? Так, ну і зараз я йому дам жовток, дивіться. Ось так я беру собі зараз. З телефоном незручно. Он взяла собі на палець. Давай, Леон. Розтираю йому по ясному. Опа, опа, опа. А, а так.
Ну що, як тобі яйце? Скажи, я нічого не зрозумів. Давай ще тут трошечки залишилось. Отак, отак, отак. Я вибачаю за такий контент, але комусь це може бути корисно. Все, алерген ввели. Завтра буде другий день. Так само буду додавати яйце. Взагалі, дівчата, ще хотіла сказати, нові продукти і алергени краще давати зранку, щоб у разі чого можна було швидко зреагувати і звернутися куди треба. <laughs> Такий замерзяк. І ще хотіла сказати, коли даємо алерген, то краще вдома мати протиалергічні засоби, дитячі, звісно, чи які можна дітям. Але скажу вам чесно, я ще не купила. В мене є список а, двох ліків, які треба мати на випадок того, якщо піде сильна алергія, щоб можна було надати швидку допомогу. Треба буде замовити через таблетки. Нехай Сергій піде забере, бо це таке, що має бути вдома. Такий діловун, такий діловун, я не можу. Ой, як йому курка подобається. Ну давай. Такий молодець. Їсть. <laughs> Начальника. Начальника! Міні-бос. <laughs> Боже, я, я досі не вірю, що це моя дитина. Така доросла. Наче нещодавно лежав щось там, кряхтів, а вже он дивіться. <laughs> Який діловий. <laughs> Їсть курку з яйцем. <laughs> Виявляється, йому слинявчик смачніший. <laughs> Так що, пані Тетяно, дякуємо. І гарно, і безпечно, і смачно. <laughs> Авокадік увійшов у чат, бо почав нити і не відкривати рота. Ой, авокадік подобається, да? А. В тебе в роті вже є. Ти спершу прожуй, проковтни і потім ще кусай. Сьогодні дивилася зубки, немає ще. Ще не вилізли. Чекаємо.
Ага. От так, Леон. <laughs> Задумався. <laughs> Куди ти дивишся? Гурман малий. Куди ти пів авокадо засовуєш собі в рота, Леон? <laughs> Ой, ще мені під якимось відео, де я годувала Леона, запитували, чого дитина синя. Дивіться, він не синій, це в нього венки, бачите, на носі, ось тут, біля очка. На лобі це в нього плямка така з народження, вона потім пройде. Можливо, людина подумала, що дитина там сиділа і давилася, і тому він синій. Ні. Це в нього вени видно. Ну і плюс світло так падає, і тому вам здається, що він синій. Скажи, я не синій. Все, сьогодні мало поїв, йдемо мити його. Так, ось що залишилось від авокадо. Курку всю з'їв, кашу майже не їв сьогодні. Але все одно молодець. Він же хоче спати. Не доспав, розбудила його. І так, на годиннику майже дві години дня. Що ми маємо на зараз? Нагодована родина, правда, дорослі тільки сніданком. Всі помиті, умиті, вимитий посуд, безлад безкінечний, який досі не можу прибрати. Планувала це робити зараз, але Леончик вже заснув у Сергія на руках. Треба його перекладати на диван і підгодувати, і полежати разом з ним. А через дві години вимикають світло. Коротше, я не знаю, коли я наведу порядки. Дайте хоч подивлюсь. Подарунок. Ой, сьогодні навіть не пам'ятаю, яке число. Одинадцяте. Одинадцяте. Ні, це... О, одинадцяте це ось цей подаруночок. Зелененький, гарненький. І як бачите, за вікном у нас, як завжди, та, та сама картина. Я вже не знаю, коли ми дочекаємось того сонця, снігу нормального. Наче листопад за вікном, а не грудень.
Ну все, прокинувся. Ой, вимикаю білий шум. Годинку поспав, да, Леончик? Ну, ще є півтори години до вимкнення світла. Тож мама щось встигне зробити ще. І потім вже разом поспимо, да? <laughs> Щасливий. Так, ну раз Леончик вже прокинувся, я увімкнула телевізор. А з планшету перевела на телевізор ось таку гарну картинку з приємною музикою. І зараз я, мабуть, зроблю розпаковку подарунку, щоб не затягувати. І вже потім почну прибирати. Да, Леон? Будемо прибирати це все. Ти мені допоможеш? <laughs> Ну що, давайте відкриємо сьогоднішній подарунок. Так, поправлю футболочку. А спершу хотіла з іншого ракурсу, <laughs> з лампи зняти, але падає світло ще з вікна, і воно не дуже гарно падає, тому я вирішила зняти на цьому фоні, на фоні нашого безладу, але, вибачайте, вже як є. Всі ми не ідеальні, і це наше справжнє життя. Отже, такий подаруночок, дуже приємний колір упаковки. Я обожнюю зелений колір. Це мій найулюбленіший колір, зелений. Він завжди додає свіжості і надихає. Так, зараз я обережно це все відкрию. Ой, А, я не сказала, від кого я думаю цей подаруночок. Я думаю, що цей подарунок від Зоряни. А там чогось багато. І воно так шарудить, наче щось з дерева. Можливо, це прикраси такі дерев'яні на ялинку. <laughs> Ну, давайте подивимось, бо більше в мене немає здогадок, що це може бути. Леончик. Порозмовляй поки з нашими глядачами. Ой, я так і думала, але чогось подумала <laughs> на інше. Ну, то, тобто озвучила вам зовсім інше. Це цукерки. Клас. Ну, я так думаю, що цукерки, а не просто коробка від цукерок. Так. Я хочу дістати це все обережно. Хоча, якщо це цукерки, то я їх запаковувати назад не буду. Сподіваюсь, ця мелодія не буде розпізнана Ютубом і мені не накладуть авторські права. Так, Леончик, так. Ой, дивіться. Ось такі цукерочки Рітер Спорт зі смаком йогурту полуничного та чорничного. Я таке обожнюю. Так, це цукерки. Я якраз заварила чай і зараз, перед тим, як буду прибирати, швиденько зроблю пару ковточків чаю з цукерочкою. Дякую. Леончик теж щасливий.
І так, я вас не обманула. Ось мій чай. М-м. Через годину вимкнуть світло. Мені треба прибирати, а я чаюю. Треба брати від життя все. Ой, ну клас! Ще я обожнюю такі смаки. Ягідні, йогуртові. Це просто для мене найсмачніші смаки. М-м-м. М. Клас. За вікном дощ, на фоні приємна музика, чашка теплого чаю, смачна цукерка і одразу плюс сто до настрою. М-м. І Леончику теж до настрою. Зараз, зайчик. Дивіться, яка приємна картинка. Дуже затишна кав'ярня. М-м. Так, цукерки ставлю на комод. Як бачите, я поставила свічку в цей свічник. У мене якраз були такі свічки підходящого розміру. Заколочка тепер моя улюблена. Я її ношу. А коли не ношу, то вона в мене <laughs> на видному місці лежить, бо мені подобається споглядати на неї. Ну і цукерки тепер будуть тут стояти. Я ще ось таку візьму. І поки що на цьому все. Треба сюди роздрукувати постер.
І так, ми вже без світла, що я встигла зробити? Протерти пил скрізь, також забрала квіти в горщиках, вже їх помила, вони у ванній. Ку-ку. Я думала, ти спиш. Та вже не спиш? Отже, квіти у ванній, потім їх сюди занесу. І зараз я пообідаю, або це вже повечеряю, не знаю. Підігріла уху, собі встигла. І потім розберу цю купу речей. І вже коли дадуть світло, то вимию тут підлогу. І заміню ще постіль. Зайчик, може, поспиш ще трошечки? Це я встала звідси, він одразу прокинувся. Ми вже зі світлом. Я, до речі, ставила камеру на штатив і начебто знімала, як я складаю речі, але сіла батарейка і нічого не знялось, тому так. Отже, я вже тут половину купи прибрала. Вон купка, яку треба в органайзери скласти. Тут Леончика речі перебираю. О, повзе жабеня. А, перебрала його речі, те, що вже маленьке, сховала. І складаю в органайзери все. Склала, до речі, всі його штанці. Дивіться, як охайно в мене все складено. Тут такі легенькі штанці нічні і колготки. І ось всі його штанці лежать. Так, ну залишилось скласти бодіки і ці а, сліпіки. І все. Увімкнусь вже пізніше.